Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Одразу переходимо найваж... до найважливіших подій на цю годину на фронті без втрат.
І з початку доби не зафіксовано жодного порушення. Поки що, звичайно, щодня в нас є якісь порушення і обстріли. І ось за минулу добу маємо, окупанти вісім разів зривали тишу. З цих восьми разів це сім було, об... сім було обстрілів, і одне зафіксували інженерне обладнання позицій ворожих.
І вчора відбувся ненормандський формат, зустріч Ангели Меркель, зустріч відео, відеоконференція, ну як, як зустріч у реалі, у реаліях локдауну та коронавірусу.
Ну, як зустріч? Там, по... Угу.
Зустрічались Меркель, Макрон е, і е, закликали Путіна забезпечити режим тиші на Донбасі. Ну, це був лише один пункт з порядку денного. Е, окрім того, вони розмовляли ще й про е, Олексія Навального, про ситуацію в Росії, на Росії, та е, розмовляли ще й про просунення вакцинації супутника Ві на європейському ринку.
Ем зе ес України там від, відреагувала на це і каже, що е, питання війни на Донбасі має обговорюватися нормандською четвіркою, тобто лідерами Франції, Німеччини, України е, та Росії.
Всі лідери, які були на цій відеоконференції, заявили, що це був не нормандський формат, не нормандський, просто відеоконференція.
Угу. Ну, ось, а в нас продовжується, може це можна сказати, серіал з довиборами в Раду на Івано-Франківщині, саме в окрузі номер вісімдесят сім. Там запекла боротьба, але справа в тому, що окружна виборча комісія нині не працює, тому що немає кворуму.
Точиться запекла боротьба.
Як повідомляє Рух Чесно у Facebook, ситуація наступна. П'ять членів комісії просто зникли і не піднімають слухавки.
<laughs> Отак точиться боротьба запекла. Люди просто не виходять на роботу.
Е... Так, а, а чотирьох вчора Це Ве Ка замінила, проте вони ще не приїхали в окружну виборчу комісію, а також не виходять на зв'язок. Тобто за, нині е, всього має бути вісімнадцять членів, зараз маємо всього дев'ять, для кворуму потрібно хоча б десять. І Руслан Кошулинський, е, представник «Свободи», е, це кандидат в народні депутати, він заявив, що потріб, потрібно вимагає взагалі визначити, визнати результати виборів недійсними та оголосити перевибори. І в руху «Чесно» також ось наголошують, що ці вибори можуть визнати взагалі недійсними, і там назвали перелік умов. Усе залежить від того, скільки скарг буде складено, скільки заяв, на скількох дільницях перераховуватимуть голоси, чи працює, чи не працює, чи запрацює, чи не запрацює окружна виборча комісія в Надвірній, яким чином будуть зберігатися опломбовані протоколи та бюлетені.
Ну і наразі ми маємо шістдесят сім цілих п'ятдесят дві сотих опрацьованих, відсотків опрацьованих дільничних протоколів. Бачимо, що за попередніми даними з цим відсотком опрацьованих протоколів лідири Вірастюк Василь Ярославович, далі йде Кошулинський Руслан і далі Шевченко Олександр. Бачимо, що від, ну, відстань, від, відрив там мінімальний.
Ну і так, і від, від завтрашнього, від вчорашнього дня е, підрахунок цих протоколів, е, саме, сам відсоток не міняється. Ось. Ну а поки в нас не можуть підрахувати голоси, SpaceX представила екіпаж першої цивільної космічної місії. Цю місію там є ось, нам представили чотирьох членів екіпажу: командира, пілота, бортінженера і бортового лікаря.
Угу.
Ось. Вони полетять в космос на кораблі Dragon, який розробила компанія SpaceX. Ну а запускати саме корабель планують на ракетоносії Falcon дев'ять. І це може відбутися, як уточнили в компанії SpaceX, десь приблизно уже цього року, п'ятнадцятого вересня, не раніше, так.
Не раніше, не раніше, так, так. Ну і е, до новин вакцинації. Е, в нас темпи, ну, в сенсі темпи зберігаються, вони таки десь в середньому трошки менше, ніж двадцять тисяч щеплень на добу.
Зберігаються, так.
Маємо двісті тридцять одну тисячу з половиною, ну більше навіть, щеплених, це перша доза, і в нас е, лише дві людини отримали дві дози щеплення.
Так, до речі.
Тобто вже повністю вакциновані дві людини, такі повністю. Е, ну і врешті записалися на вакцинацію станом на тридцяте березня триста сімдесят вісім тисяч людей, ну трошки більше.
триста сімдесят вісім тисяч людей. Добре. Е, наразі це все. Більше новин на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Зарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.